Бренд Peugeot поповнює свою лінійку важливою новинкою – повністю електричною версією Peugeot 408. Новий Peugeot e408 поєднує елегантний кузов фастбека з нульовими викидами завдяки потужному електромотору, який дарує задоволення від водіння. Електромобіль забезпечує запас ходу до 453 км на одному заряді. Крім того, Peugeot пропонує програму розширеної гарантії Allure Care до 8 років або 160 тисяч пробігу, надаючи клієнтам максимальний спокій. Представлений влітку 2022 року, Peugeot 408 привніс елегантний фастбек дизайн у преміум-сегмент C-класу, вражаючи динамічними лініями, підвищеною посадкою та преміальним оздобленням салону. Зовнішніх відмінностей від гібридних модифікацій немає, перед нами той самий гранований кузов з кликастими фарами і масивним обважуванням з нефарбованого пластику. Натомість електромобіль має додаткові аеродинамічні щитки під днищем. Завдяки незвичайному оформленню решітки радіатора у колір кузова на новому Peugeot e408 ця решітка майже повністю зникає, вдало зливаючись із загальною формою бампера. Спереду та позаду встановлені характерні для Peugeot сучасні LED-фари з дуже тонкими світлодіодами. Дизайн справжнього хижака у випадку нового електромобіля Peugeot підкреслюється завдяки унікальним загостреним лініям кузова, що особливо помітними є в задній частині автомобіля. На кришці багажника розміщені вушка, які створюють гострі грані. Бічні захисні панелі кузова та колісних арок переходять у міцні чорні елементи заднього бампера, підкреслюючи динамічність задньої частини. При довжині 4687 мм і ширині 1848 Peugeot e408 з колісною базою 2787 мм має аеродинамічний профіль, що досягається завдяки відносно невеликій висоті 1478 мм та похилому задньому склу. Кліренс автовиробник не назвав, але скоріше за все він залишиться такий самий, як і у гібридних моделей 189 мм. На електрокарі встановлені легкосплавні 19-дюймові колісні диски графітового кольору. Для нового Peugeot e408 доступні 5 кольорів кузова: білий оканіт, чорна перлина, синій, сірий та червоний.
Новий e408 створено на базі відомої платформи компанії EMP2. При цьому новинка запропонована тільки з одним варіантом силової установки. На передній осі встановлений продуктивний електромотор потужністю 210 кінських сил та 345 ньютон-метра крутного. Електромобіль оснащено високовольтним акумулятором ємністю 58,2 кВт години. Завдяки хімічному складу акумулятора з нікелю, марганцю та кобальту він забезпечує підвищену щільність накопичення енергії у кожному зі своїх 18 модулів. В системі опалення використовується тепловий насос, а запас ходу за міжнародним циклом WLTP становить 453 км. Підтримується швидке заряджання потужністю 120 кВт, що дозволяє поповнити запас ходу з 20 до 80% за півгодини. Також передбачено бортовий зарядний пристрій потужністю 11 кВт. Система рекуперації енергії під час гальмування також забезпечує більш плавне та ефективне водіння. Використовуючи пелюстки за кермом, водій може легко активувати систему рекуперації енергії та обрати будь-який рівень інтенсивності рекуперації з трьох доступних. Крім того, три режими водіння допомагають керувати заявленим запасом ходу. Стандартний режим пропонує 193 кінські сили потужності, Еко знижує потужність до 173 кінських сил, а Спорт збільшує потужність до максимальних 210 коней. Усередині теж збереглася фірмова архітектура iCockpit з 10-дюймовими дисплеями для панелі приладів та інформаційно-розважальної системи iConnect з екраном високої чіткості та сенсорними кнопками швидкого доступу нижче, які налаштовуються. Вона доповнена корисним для електромобілів додатком eRoutes, який оптимізує всі поїздки, розраховуючи оптимальний маршрут з урахуванням запасу ходу, що залишився, і розташування зарядних станцій. Голосовий помічник OK Peugeot забезпечує доступ до всіх функцій мультимедіа та ChatGPT у новому електромобілі. З його допомогою можна отримати інформацію про подорожі або інші запити пасажирів. Бездротові Apple CarPlay та Android Auto доступні в стандартній комплектації. Центральна консоль оснащена двома підстаканниками, бездротовою зарядкою для телефону та двома портами USB-C. Аудіосистема Focal включає 10 динаміків та 12-канальний підсилювач потужністю 690 Вт. Є два варіанти обробки салону – стандартний Allure та GT. Сертифіковані ергономічні сидіння мають електропривод у 10 напрямках та багаторежимний масажер. Підігрів кермового колеса та підігрів сидінь також входять до стандартної комплектації. Дизайн сидінь підкреслює якість матеріалів, тиснена тканина, алькантара та шкіра наппа.
В той же час обробка GT пропонує потовщені передні та задні вікна з метою покращення амортизації та безпеки, матричні світлодіодні фари, двері багажника з електроприводом та напівавтономне водіння другого рівня. Об'єм багажника складає 471 літр, але якщо скласти задній ряд, стають доступні вже 1545 літрів і майже 190 сантиметрів довжини навантаження. На борту нового Peugeot e408 багатий набір допоміжних систем для водіння останнього покоління, які працюють на основі інформації, зібраної з 5 камер та 3 радарів. Так, системи допомоги водієві включають адаптивний круїз-контроль, автоматичне екстрене гальмування з попередженням про ризик зіткнення, попередження про вихід із смуги, система оповіщення про неуважність водія, розпізнавання дорожніх знаків, контроль сліпих зон та попередження про рух ззаду. Електромобіль Peugeot 408 вже доступний для замовлення в Європі. Стартова ціна за базову версію на ринку Німеччини починається від 46 600 євро, а в рідній Франції – від майже 44 тисяч за версію Allure і від майже 46 тисяч євро за версію GT. Постачання новинки почнеться в новому році і, звичайно ж, діятиме восьмирічна гарантія Peugeot Allure Care. Новий Peugeot e408 є зразком поєднання інновацій, стилю та потужності. Цей електричний фастбек вражає динамічним дизайном та сучасними технологіями. Програма гарантії підтверджує надійність бренду, а високоякісні матеріали та інноваційні технології інтер'єру забезпечують неперевершений досвід водіння. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.